Е, Всім привіт, е, порада сапера якась там. Е, Хотів поговорити по поводу хімсвітла, як ми використовуємо його для того, щоб е, пришвидшити роботу, особливо коли вам в допомогу дають недосвідчених людей, наприклад, там піхоту або ще когось, і щоб вони не загубились, е, і щоб вони, ну, швидше виконували роботу. Перше, що ми коли робимо, ми коли загружаємо міни, ми кидаємо один, е, одне хімсвітло біля мін, щоб е, знати, куди повертатись. Далі, якщо ми працюємо біля посадки, і посадка там, наприклад, двадцять-тридцять метрів, бувають широкі посадки, і ти постійно ходиш, петляєш. Щоб не загубились, е, ти робиш собі декілька маркерів, виходить, там три-чотири, для того, щоб зробити прохід. І на виході з посадки теж вішаємо хімсвітло, для того, щоб орієнтуватись, куди поверну- повернутись е, з поля. Е, Таким чином і піхотинець, і сапер, він е, ну, орієнтується в місцевості. Коли виходимо на поле, е, так само, наприклад, поставив перші там пару мін, ти ставиш хімсвітло. Наступний, який йде, він з собою в руках вже несе хімсвітло. Е, Таким чином. Ось він несе, доходить до міни, на як- яка вже позначена. Він робить там е, три-чотири кроки. Поклав одну міну, там три-чотири кроки, ну, визначений командиром відстань. Поклав другу міну і тут кладе е, чи вставляє в землю ще одне хімсвітло. Тобто на крайню міну. Наступне, е, і коли повертається, коли повертається, він повертається до першого маячка, який був, тоді він і забирає хімсвітло. Бо якщо йти, ми раніше пробували так, ти йдеш, ага, крайнє хімсвітло, ти його з мінами присів, забрав і там знову поставив, дуже навантажується спина, і коли так, так робиш п'ять-десять разів, ну, с- спина каже до побачення. А таким чином, коли ти вже виставив і повертається, ти забираєш з собою стік і пішов. Наступний робить те ж саме. Тобто у тебе в руці завжди є е, це хімсвітло. І, по-перше, в тебе тоді вийде нормальне рівне поле, яке, яке ти і планував. Плюс е, піхота не тіряється, е, сапери не тіряються, і це дуже пришвидшує роботу. Далі, коли ми в тумані працювали, <clears throat> ми ставили хімсвітло на, е, на патички, прив'язували і робили собі такі, маркували дорогу, е, п'ятдесят-сімдесят метрів, його вже не видно. І ми це робили там за двісті, за триста, за чотириста метрів від ворога. І там хтось каже: ой, блін, там зараз дрон спалить хімсвітло. Не спалить, він його взагалі не бачить, на то воно і хімічне світло. І е, ворог його з відстані сто-сто двадцять метрів теж не бачить. Ми це робили багато разів на передньому краї, і у нас все виходило, все було нормально, без прильотів, без нічого.
Е, тому дуже рекомендую, рекомендую використовувати хімсвітло. Це не реклама, ми закупаємо в МТАКі, там, здається, коштує двадцять сім гривень один, одна штучка. А якщо там по УБДшки чи по цьому, е, по військовому е, квитку, то там ще там десять чи п'ятнадцять відсотків знижка. Тобто сотку купили, і вам його виз- вистачає на деякий час. Е, Ми з різними підрозділами працювали, вони прийняли цю тактику і кажуть, що дуже допомагає, дуже класно орієнтуватися в місцевості. Тобто, перше, це ніхто не загубиться, друге, це пришвидшує вашу роботу. Це, ну, а це, в принципі, те, що треба е, під час виконання задачі. Дякую.